Це мобільно банно-прачечні комплекси. Це доволі непроста історія. Це технічне завдання, яке було спроєктовано нашими фахівцями. І, власне, тепер ми маємо таку от красу.
Цей комплекс повністю автономний. Він має на борту запас 2,5 кубічних метра чистої води. Він має на борту свій автономний дизель-генератор. Людина, поки приймає душ, може покласти свої речі в стірку на бистрому режимі, постиратися і посушитися. Якщо це зимою знаходиться, можна включити повітряний автономний обігрівач. І поки машина приїде з точки А в точку Б до місця експлуатації, у цьому приміщенні буде температура не нижче 22-25 градусів.
Можна сказати, що вони дуже універсальні, тому що вони можуть працювати як автономно, так і при підключенні в мережу. Тобто в мережу водопостачання, в мережу електричну, і можуть нагріватися як електрикою, так і дровами. Ці комплекси дуже актуальні для нас, тому що ми працюємо часто густо в той місцевості, яка постраждала від якихось надзвичайних ситуацій, тобто там, де розрушена інфраструктура. Ми ці комплекси три передамо в регіони. Один поїде на південь, поїде в Запоріжжя, третій буде в Національному комітеті, і четвертий ми зараз вирішуємо, де він найбільш потрібен.